Заземлятись на тих двох постатях, бо то є окремі два суди. А все це я була оголосила і журналістам там, деякі документи давала. Але на другий день, 21 жовтня, десь о 11:30 дня, коли я вийшла з дому, я виявила, що мої двері дерев'яні, старого зразка, не залізні навіть і не броньовані, облиті червоною фарбою, рідиною, будемо говорити так. Ну, мені стало дуже прикро. Я звикла все з'ясовувати в правовому полі, в правоохоронних органах, міліції, поліції, в судах, в установах офіційних, але не в такий спосіб. Потім я пригадала, що перед тим, десь за 2 дні, зараз я не пам'ятаю, теж під моїми дверима по планці горизонтально теж була якась біла рідина. Я тоді не звернула увагу, чи подумала, що то робота кота, який там бігає в 15-ту квартиру на 4-й поверх. Ще й тоді здивувала, що це не точково з одного місця, як робить кіт, а по всій планці. Ну, це спонукало мене звернутися до суду з заявою про встановлення факту, що має юридичне значення. Але в той же день, 21 числа, я сповістила журналістів і спостерігачів громадської організації «Громадянська мережа «Опора», від якої під час виборчої кампанії 2014 року я також була спостерігачем. От, і я сповістила їх, вони прибули, ми це все засняли і тут же прийняли рішення викликати Жовтневу районну міліцію. Приїхав сам начальник на той час Жовтневого районного відділу пан Роман своїми оперативниками, хлопцями. Склали по факту певний папір, видали мені квитанцію, що буде занесено чи занесено в ЄО, в єдиний журнал реєстрації таких звернень. От. Але мені важливо було правоохоронним органам міліцейським зафіксувати цей факт, оскільки я пред'явила посвідчення журналіста, кореспондента газети міського товариства «Просвіта», «Промінь просвіти», журналістське посвідчення і посвідчення офіційного спостерігача Громадської організації «Громадянська мережа «Опора». В якому статусі я на той час, на день скоєння цього злочину, я мала. По сьогоднішній день я не маю відповіді. Тут було в місті багато різних очільників. І міліції, перші заступники, за різним головуванням Міністерства внутрішніх справ, і представники Генеральної прокуратури. Ніде, ні в яких узагальненнях, відомостях цих високих посадовців не лунало про факт посягання на перешкоджання професійній діяльності журналіста моїй особи. Я це знала в перші хвилини, коли це сталося. І тому моя наполегливість журналістського і громадянського розслідування на сьогодні завершилась, я думаю, позитивно. І дякую суду, що суд сприяв у цьому. Спочатку були певні відмови витребування доказів, але я думаю, час міняється і всі мають стояти на варті закону. Судді, прокурори, міліція, громадяни України, громадськість, кандидати, їх представники, ну, всі громадяни, будемо говорити. А одним словом, громадянське суспільство. Ну ось так, це перед умови, оті обставини, які були. А тепер я хочу зробити пояснення, саме правову позицію мою по цій справі. На підставі тих документів, які я надала суду, і на підставі витребуваних документів.